Вітаю вас, дорогі глядачі!
Сьогодні ми приїхали побачити Sunnmøre Museum.
Музей Сюнмьоре показує, в який спосіб жили стародавні фермерські громади у Норвегії. У цьому музеї під відкритим небом можна побачити велику колекцію будівель із усього Сюнмьоре.
Позаду мене замерзший ставок. Дуже часте явище, коли норвежці на ковзанах катаються на ставку. Я би побоялась. Sunnmøre Museum – це музей-парк. На території біля 30 будиночків можна побачити, як жили норвежці у давні часи. Їх класичні будиночки із травою на даху.
Ці будиночки були перенесені із колишніх місць, де вони мешкали, і знову встановлені у цьому музеї під відкритим небом, в основному періоду 1600-1900 років. Умови життя на Сюнмьоре були суворими, кам'янистий ґрунт вимагав багато праці і треба було багато працювати. Більшість людей заробляли на життя землеробством та рибальством. Ось ви бачите, там є мапа, можна побачити, погуляти по всій великій території. Але перше, куди ми зайшли, була будівля із човнами. Човен був важливий як для риболовлі, так і як засіб сполучення між селами. У Сюнмьоре було зроблено багато відкриттів, які розповідають про будівництво човнів в Норвегії та скандинавських країнах від раннього залізного віку до епохи вікінгів. Про деякі знахідки ми маємо лише історію, а інші знахідки настільки повні, настільки деталізовані, що човни можна було реконструювати. І тепер ми можемо спостерігати цю неймовірну історичну спадщину, яка зберіглась до наших часів.
Кораблі вікінгів були прикрашені зміями, драконами. Ось щось на кшталт, мабуть.
5 років тому колись я була у музеї кораблів вікінгів в Осло. Зараз, на жаль, цей музей на реконструкції, але, на щастя, планують після 2026 року якусь грандіозну виставку. Біля причалу та в човновому залі ми знайшли одну з найбільших у країні колекцій човнів з такими кораблями, як корабель вікінгів Бургундкнарен, корабель Квалсунд та з історією шотландського човна Хеланд. Будівництво човнів має давні традиції, копії човна Фьордфурт і корабля Квалсунд з 600 та 700 століть є яскравим доказом цього.
Кораблі вікінгів, подивіться. Це витвір мистецтва.
Він просто гігантський. На кожній лаві сиділо, мабуть, по декілька людей. І весла. Вони веслували. Яка моща, вау! Я так хотіла, щоб ви потрапили в музей в Осло, але тут, слухай, не гірше.
Угу. А той, дивись, який корабль, той може взяти якийсь вантаж. Це типа автобус.
Хто як, але я дуже в дитинстві полюбляла фільми про пригоди на морі, про піратів. Краса. Дуже люблю морську стихію.
Обшивку корпусу здійснювали за характерною клінкерною технологією, коли дошки обшивки корпусу човна частково перекривали нижній шар і скріплювались між собою металевими заклепками. Штевні деяких найбільших і найпрестижніших військових кораблів могли прикрашатись головами драконів та інших звірів, що робило військові загарбницькі кораблі ще більш устрашаючими.
Ось на яких величних човнах веслували вікінги. Старовинні вікінги, вправні воїни, могутні. Ними можна довго захоплюватись, але ж з іншої сторони вони натворили багато горя людям, сусіднім народам. Ось які вікінги робили якір. Велика каменюка зафіксована дерев'яхами. Цікаво, чому було б не зробити вже залізний? Все ж таки залізо вже використовувалось в ті часи. Ось закльопки, ось гачки. Дивно, дуже зроблено все якісно, добротно. Обожнюю поєднання цих кольорів: білий, голубий і оранжевий. Це суто нордично.
Кораблі вікінгів використовувалися як у військових цілях, так і для дальньої торгівлі, розвідки та колонізації. На багатьох наскельних петрогліфах скандинавської кам'яної і бронзової доби зображені численні кораблі різних розмірів.
Це була перша локація. Далі перед нами центральний корпус, вхід, каси. Ось така територія, бачите, і наверху вже починаються хатинки. Ми зайшли На ресепшн.
Тут egg.
Сувенірна лавка, кафе. Можна придбати подарунки, перепочити, поїсти. Дуже затишно, пахне деревом. Бачите, який раритет. Горіхоколи у вигляді білочок.
Запитайте в своїй комуні Årskort, річну карту. З цією картою дають такі наліпки, і ви можете гуляти безкоштовно по музею. Приємно? Дякуємо норвежцям. Також нам видали такі книжечки з інформацією, з картою. Зараз зимовий час, всередину будинків зайти не можна. Вони зачинені, але можна прогулятись навколо. І в деякі будиночки от з цієї сторони можна потрапити всередину. Я думаю, програму максимум на сьогодні нас задовільняє. Ми потрапимо в Medieval Museum і подивимося Бургундську церкву. Let's go! Ось цю зону ми можемо зазирнути всередину. Перед нами маленькі екзотичні будиночки із травою на даху. Селище вікінгів, майстерня, гараж приватний, бачите, в гаражі човен. Все як подобає у гарного хазяїна. Я думаю, це хтось майструє, якийсь сучасний вікінг собі. Мені здається, взимку подорожувати не менш цікаво. Я обожнюю ці нордичні кольори, замерзшу воду, дерева. Клас.
Кора берези, кілька слоїв.
А ось як утеплювали будиночки. Кора береза в кілька шарів. Зверху мох. От ці норвежці знають толк, як зберігати тепло. Ми знайшли будиночки, які відкриті для відвідування. Зараз будемо навідуватись в гості.
Діпхусет. Будинок був побудований на Бухольмені в Олісунді у 1879 році. Там проживало дві сім'ї з Годої, які побудували цей будинок: Арнт Істенес і його дружина Марта Істенес, і Оле Крістіансен Дип і його дружина Петрін Северін Ларсдаттер Діп.
Оле Крістіансен Діп був рибалкою, як і більшість людей, які оселилися та стали постійними мешканцями на Бухольмені. Це були люди, які переїхали із сіл до міста. Будинки на Бухольмені не були знищені міською пожежею у 1904 році, яка відбувалась в Алісунді. Тому будинок Бухольма є одним із найстаріших будинків, які ми знаємо в Олісунді. Але у 1978 році будинки були знесені, щоб звільнити місце для нової під'їзної дороги до Олісунда. Будинок побудований з бруса, обшитий панелями як ззовні, так і в кількох місцях всередині. Посередині хати коридор і кухня, а з обох боків вітальня та світлиця. О, як мені подобається, коли хазяйка може готувати і дивитись віконечко. Грамотне планування кухні. Коли ми піднімаємось сходами, ми бачимо спальню та кухню з кожного боку. Середню кімнату на горі використовували як майстерню по виготовленню та ремонту взуття.
А в цьому гаражі у нас автобус. Спjelkavikruten. Shell. Ось це будиночок Скумакер, взуттєвий майстер. Дуже гарна ідея була завітати сюди з дітками. Ми обов'язково повернемось, коли буде відкритий туристичний сезон і можна буде заглянути у всі будиночки, які наверху. Ми зараз туди підемо.
Куди не можна.
Стільчик для немовлят такий чарівний. Ось доказ того, що люди були набожні. Ще в ті часи. Газова лямпа. Ось майстерня скумакера. Коли я була маленька, я багато часу проводила у майстерні у батька. Мій батько теж робив взуття. І мені дуже знайоме це обладнання. Шматочки шкіри, клей, всякі щипці, молоточки і дерев'яні колоди. Я була мала, і я любила із клаптиків шкіри склеювати собі, робити аплікації і також катати кульки із клею.
А тут жив коваль. Багато інструментів. Запах металу, іржавого і дерева. А цей будинок, мабуть, був магазин. Справедливо залізні решітки на вікнах, тому що там багато продуктів, цінних речей, ваги, ну, гроші, мабуть, щоб ніхто не спокусився залізти вночі пограбувати. Bedehus. Дім молитви. От в цю зону будиночків ми не можемо потрапити в цей сезон. Семік у нас картограф. Розказуй, куди далі йдемо. Покажи, де ми зараз.
Далі ми зараз десь Отут.
Покажи. Ми зараз десь тут, так? Угу. І прямуємо далі.
І зараз будемо. І зараз ми десь отут. Ага.
Угу. Ну, йдемо глянемо ще тут, що тут цікавого.
Знайшов цель. Де?
Избушка, избушка. Повернись. Я не знаю, sorry, як избушка по-українськи. І не хочу цитувати. Російською: повернись до лісу задом, до мене передом. Прикол. Яка хатинка казкова.
Цікаво, що вона стоїть не на землі. А, я зрозумів чому.
Матвійчик зрозумів, чому будинок має таку конструкцію. Вони використовувалися раніше для зберігання продуктів. Там, де зберігається їжа, завжди привабливе місце для гризунів. Отже, будиночки були побудовані таким чином, що вони не стояли на землі, на кам'яних опорах, і миші, які лізли по всьому периметру будинку, просто не мали шансів долізти до вхідних дверей без значних альпіністських здібностей. Як ви бачите, Стовпи, споруди навколо. Як би мишка біднесенька не чіплялась лапками, вона не змогла би втриматись. Вона падала вниз. Ось так мудро спроєктували дім-холодильник, дім-комора. Але реально виглядає дуже вражаюче, як з казкового світу. А мені відомо також ще про дома-холодильники, які повинні були зберігати прохолодну температуру. Вони стояли над місцем, де тече постійно проточна холодна вода і охолоджує те, що зберігається всередині. В основному це були м'ясні продукти.
Щось таке цікаве, як я використовую такі форми для шоколадних цукерок.
У норвезькій глибинці ще збереглися будинки, вкриті берестою та лісовим мохом. Всередині відтворено інтер'єри різних століть. Обстановка древніх зрубів примітивна, над осередком з кам'яних брил висить закопчений казан. У таких суворих умовах мешкали і вікінги, і прості селяни. Будинки 19 століття вже набагато комфортніші, меблі цілком сучасні, у вікнах вже скло, а не слюда. Це ми бачили з вами на прикладі Діпхюсет.
Знайшли на воротах знаки М, С. Матвійчик каже, це що, наша з Семом територія? Матвій, о, Самюел. Ми йдемо до Бургундської церкви.
Церква Бургунд – це кам'яна хрестоподібна церква в муніципалітеті Олісун Мьоре Ромсдаль. Це частина церкви Норвегії, яка належить до парафії Нордре Сюньмьоре в єпархії Мьоре. Це середньовічна будівля. Ймовірно, була побудована близько 1400 року 13 століття. Пожежа 1904 року знищила багатий інвентар у церкві та пошкодила стіни. Церква і цвинтар розташовані прямо поруч із музеєм Суньморе, і можна прогулюватись, вийшовши за межі території музею, і потрапити зразу у Бургундську церкву. Будівля має дуже грубі стіни із тесаного гнейсу та граніту. У церкві є табличка на честь священника Ханса Хааса. Ой, дивіться, які цікаві могилки.
Або хтось для свого коханого чи коханої Бьорн. Це чоловіче ім'я. Два голуба. Рік народження 1937, рік смерті 2020. І тут голуби.
Слухайте, я не знаю, що то значить. І тут серця, і голуби. Elsket og savnet. Люблю і сумую. Alltid i våre hjerter. Завжди у наших серцях.
До самої церкви ми, на жаль, не потрапили, там була поховальна церемонія, але ми побачили її величні фасади. Під час розширення зовнішню частину церкви було облицьовано мармуром, було оновлено меблі, включаючи новий вівтар.
Цей будиночок був місцевою сільською школою. Бачите, які високі, великі вікна для того, щоб було достатньо світла, щоб дітки могли писати, читати. Фантастичний день, гарна прогулянка. Далі буде. Ось там на горі, мабуть, жив хтось заможний. Ось такий прям палац. Да, в цій стороні простий люд, а тут пани. На скелі, на висоті. Трошки вам ще скандинавського колориту. Ви знаєте, вони не заморачуються, просто поставили камені і думають, що це красиво. Але це ж красиво, дивіться. Так по-скандинавськи. На фоні цієї замерзшої води, на фоні скель, присипаних снігом, на фоні такого сіро, блакитно-фіолетового неба. Ось така зимова казка у Сюнморе. Наше графство, в якому ми живемо, називається Сюнморе. Наш регіон Мьоре og Ромсдаль. І цей музей називається Sunnmøre Museum, який розповідає про старовинний побут, як раніше жили норвежці. Ми повернемось сюди обов'язково. Видали такі наклеєчки, і ми за традицією ліпимо на цей смітник.
Дякую, що ви були зі мною. Приходьте ще на мій канал. До зустрічі!